Добрый день!
Доброго дня! Раді знову зустрітися з вами і поділитися деякими новинами. Адже за цей місяць відбулося дуже багато різних подій.
восемнадцатого июня наша церковь приняла участие во всеукраинской молитве за Украину, которая проходила во Дворце спорта. На этом служении собрались представители разных христианских конфессий и деноминаций, чтобы единодушно соединиться в молитве за мир, процветание и духовное пробуждение Украины. Старшие служители церквей по очереди делились коротким словом и призывали к молитве.
Іра, ти знаєш, що одним з ініціаторів молитви за Україну був відомий британський евангелист Девід Хасевей? І цікаво, що людина, яка живе далеко за межами нашої держави, піклується за долю нашої країни. Ти взагалі не знаєш чому?
Но я думаю, что лучше, чем он, на этот вопрос никто не ответит.
I do it because I love God.
Я дам вам простой ответ. Я делаю это потому, что люблю Бога.
And I also love the Ukraine.
И также я люблю Украину.
But God called me here.
Но Бог призвал меня сюда.
And all my fifty years of working here are worth it just for today.
Все пятьдесят лет работы здесь, я работал э, здесь ради этого дня.
Молитва за свою країну – це прямий обов'язок кожного з нас. І не тільки на спеціальних служіннях, а кожного дня. Також зазначимо, що окрім молитви, Церква Спасіння приймала участь в організації, забезпечивши увесь захід групами порядку та допомоги.
С началом летнего периода и открытием сезона лагерей воскресная школа завершила свой учебный год чудесным праздником – выпускным. Для детей провели веселые игры в парке, а после отпустили от каждой группы шарик в небо с письмом благодарности Богу, ведь дети очень рады за воскресную школу.
Я дякую Богу за недільну школу. Мені подобається недільна школа. Мені подобається, що тут хороші вчителя.
Мне, мне нравится недільна школа та ігри.
Сьогодні був класний день у школі, і ми сьогодні празднували дуже класні ігри.
Хотілося б нагадати, що продовжується сезон літніх таборів. Лише у цьому місяці у молитовно-оздоровчому центрі в Радомишлі відбудеться чотири зміни.
Мне кажется, все всегда с нетерпением ждут поездки в Радомышль.
Так, там дуже круто. І хотів би відмітити, що у цьому році путівка в табір коштує вдвічі дорожче, ніж її продають. Таким чином, церква бере на себе половину витрат, благословляючи підлітків, дітей та молодь. Для відпочиваючих створені чудові умови. Тут на гостей чекають комфортні номери з усім необхідним для проживання.
Окремо корпус з їдальнею, яка, до речі, працює у форматі шведського столу. Кожен може обирати те, що йому подобається більше. В нижньому залі цього ж приміщення знаходиться спортивна зала з тенісними та більярдними столами. До речі, на вулиці також є спортивний майданчик з полем для футболу та баскетболу, великий зал для служінь та семінарів з обладнаною сценою. Особливо відпочиваючі полюбляють відвідувати спа-комплекс. Тут можна гарно і корисно провести час – басейн, джакузі, сауна. Одним словом, відпочити у Радомишлі можна і духом, і душею, і тілом. Соціальне служіння принесло фінансове благословіння від церкви у Вишнівську міську лікарню, для того, щоб там змогли закупити необхідні прибори вимірювання.
Администрация Вишневской городской больницы выражает Церкви Спасения огромную признательность и искренне благодарим за участие вас в наших нуждах. Ваш пример показателен и для других. От души желаем вам крепкого здоровья. Спасибо большое вам за вашу помощь.
У дитячий боярський інтернат виділили кошти для того, щоб заасфальтувати територію дитячих прогулянок.
В школі навчається вісімдесят двоє дітей з вадами зору. І подвір'я наше дуже в страшному стані було. І, слава Богу, знайшлися ви, які допомогли нам зробити цю справу. Спасибі вам за це, тому що діти тепер не будуть спотикатися по подвір'ю. От, і ми зробили дуже гарну роботу разом з вами. Спасибі дуже велике вам за все.
Важным событием для учеников Иисуса Христа был День Пятидесятницы, когда Дух Святой сошел на них. Сегодня для нас это также очень важный праздник – Троица, и в этот день Церковь собирается вместе и благодарит Бога за Духа Святого. Удивительным образом в этом году на Троицу прошло водное крещение. К Церкви Спасения присоединилось около семидесяти человек. Для каждого из них это волнительное и важное событие. За них радуется вся церковь, и сцена превращается в один огромный букет. Но это только финальная нота, а до этого момента было проделано немало работы, которую мало кто из нас видел. Накануне водного крещения едут на закупку цветов для тех, кто присоединяется к церкви. Каждый цветочек необходимо отдельно обрезать и подготовить.
Вместе с цветами крещаемым дарят Библии и свидетельства. Все это необходимо вручную подписать и сложить. Каждое дело делается с любовью и усердием. Подготавливается специальная одежда и комната переодевания, а бассейн, который все мы привыкли видеть готовым, набирают всю ночь. Все эти незаметные, казалось бы, дела делаются с особой заботой для того, чтобы людям было комфортно, удобно, чтобы они могли почувствовать, что все мы одна духовная семья.
В цей святковий день кожен міг запросити своїх друзів, рідних і навіть незнайомих людей, адже на Трійцю було проведено євангелізацію. В багатьох помісних церквах пройшли служіння зцілення та звільнення. Звучало свідоцтво сили Божої та звершувались особливі молитви за людей.
Радость и спокій на душе, что Бог меня исцелил. Мои глаза и легкие.
Знаете, серьезный и знаменательный день. Мы сегодня с супругой принимали завет с Богом. Это раз. И во-вторых, у меня есть, ну, я не буду их озвучивать, но есть такие моменты внутренние, духовные, с которыми я борюсь. И вот сегодня я выходил и действительно открывал еще раз истинно свое сердце. И я чувствую вот в этой сфере своей жизни свободу.
Не, ну у меня колено болело. Вот, я вывихнул колено, и сейчас нормально, слава богу. Вот смотрите, колено, видите? Вот.
Кульмінацією завжди є молитва покаяння, адже спасіння людей – найперша наша ціль. І на цю молитву відгукнулося чимало сердець. Для новонавернених вже за доброю традицією влаштовують святковий фуршет, до якого також кропітливо готуються, накриваючи столи зі смачними пригощеннями. Під час вечору з людьми знайомляться, спілкуються на важливі теми та більше розповідають про Христа. Для гостей звучать пісні та свідоцтва.
Я восхищена, я не ожидала такого, честно говоря. И потом, кто еще нас пригласит на фуршет? Кроме как Церковь Спасения, никто. Я, я до слез рада всему этому. Спасибо большое. Спасибо.
Каждый из нас участник всех этих добрых дел, и у нас есть возможность сеять добро то ли словом, то ли делом, и это делает нас по-настоящему счастливыми.
Бажаємо вам побільше приводів для радощів. Завжди радійте, на все добре!
До свидания.